У Великокобелячківській школі навчається 65 учнів. Шестирічна Люда пішла до першого класу. Розповідає про перший день у школі.
Малювання, писання. Що там було, я розповідала вісики. І ще один, я два вісики розказувала. І мама, папа долоні.
Люда разом із однокласниками вчиться у корпусі для початкової школи. Загалом на території навчального закладу розташовано 6 приміщень, два з них в аварійному стані. Зокрема, на центральній частині шкільного подвір'я стоїть довгобуд. Будівництво цього приміщення розпочали у 1992 році і досі не завершили. Тут планували розмістити старші класи місцевої школи. Ця ідея була актуальною 25 років тому. Корпус розрахований на вдвічі більшу кількість людей, ніж нині відвідує школу. Та й руйнувати приміщення не вихід, вважає директор школи і місцева влада. Вони шукають способи зберегти і добудувати приміщення.
З обласного бюджету були виділені деякі кошти для того, щоб закрити вікнами хоча б другий поверх. Тобто була ідея законсервувати будівлю, тобто повністю закрити, щоб досягти її збереження, ну, тобто не було руйнувань.
Та з 2011 року жодних зрушень, а ціни за роботу та матеріали постійно ростуть. Сергій Бульбаха каже, за приблизними підрахунками консервація будівлі коштуватиме 1 мільйон.
Для повної добудови за цінами 2011 року це десь було близько 4 мільйонів, ну, мабуть, трошки більше. На мою думку, на сьогоднішній день ця сума буде вже більше 12 мільйонів гривень.
Голова обласної ради Олександр Біленький підтримав ініціативу місцевої громади і запропонував для початку визначитися, як використовуватимуть готове приміщення.
Це можливо бути філіалом якогось із професійних чи військових ліцеїв, в тому числі. Нехай буде центр в Києві чи в Полтаві, а тут можна зробити філіал. Прекрасна природа, прекрасний навчальний корпус, сюди добудувати відповідно до плану гуртожиток.
Після остаточного рішення домовилися розробити проект і передбачити фінансування з бюджетів усіх рівнів. Можливо, вдасться залучити кошти Державного фонду регіонального розвитку. А от відремонтувати спортзал Великокобелячківської школи сподіваються за кошти сільради і спонсорів.
Розроблено план заходів спільно із Великобелячківською сільською радою, де сільський голова зобов'язав разом із земельними власниками на території, які знаходяться нашої сільської ради, допомогти вирішити дане питання.
Кілька років тому за обласні кошти відремонтували дах спортзалу. Тепер потрібно навести лад всередині приміщення. Ірина Соляник, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.